Програма «Велич особистості» на каналі Рада вітаю. Сьогодні будемо говорити про українського поета, мовознавця і літературознавця Максима Рильського. Про академіка будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, професором, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Максим Тадейович народився сьомого-дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Києві, син шляхтича і селянки. Батько майбутнього поета, відомий етнограф Тадей Рильський, був сином поміщика Розислава Рильського та князівни Трубецької. Мати Меланія Федорівна була простою селянкою. Коли помер батько, родина переїхала з Києва до Романівки. Максим спершу навчався в домашніх умовах, згодом в приватній гімназії в Києві, потім вступив до Київського імператорського університету Святого Володимира на медичний факультет, навчався на історико-філологічному факультеті Народного університету у Києві, але через події революції і громадянської війни жодного з них не закінчив. Займався самоосвітою, вивченням мов, музикою. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років вчителював в селі, зокрема в Романівці, а також у Київській залізничній школі, на робітфаці Київського університету та в Українському інституті лінгвістичної освіти. Загалом Рильського довгий період, довгий час називали радянським поетом.
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу? Все ж таки радянський, український, які погляди сповідував Максим Рильський?
Так, і ми, власне, говоримо про постать загальновідому, правда? Бо якщо попередні наші постаті на зразок Сціборського, на зразок Дніпрової чайки та багатьох інших маловідомі, а тут відома постать, але відома в камуфляжі. А насправді наше з вами завдання сьогодні зайти в його внутрішній світ, побути разом з ним, витягнути з того його внутрішнього світу нашу українську дорогу. Отже, батько Тадей Рильський. Повне ім'я батька мушу прочитати, бо годі це запам'ятати. Тадеуш Томаш Збігнєв. Рідний брат Юзеф Марціал. Ось вона, пані Наталю, система називання, яка свідчить про етнічність. В деяких джерелах ми можемо прочитати, що батько Максима Рильського, Тадеуш Збігнєв, був поляком. Насправді ні. Насправді він походив з полонізованого роду, і от в цьому молодому чоловікові, Тадеєві, студентові Київського університету Святого Володимира, прокинулося почуття крови, почуття українства. І е, коли у Польщі виникло повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, а також повстання тисяча вісімсот тридцятого року, саме це спонукало Тадея Рильського і ще одного його побратима Антоновича визначити свій життєвий шлях. Вони виходять з польських товариств і вступають в товариства українські. Тодішні українські товариства називалися громадами. Це були українофільські товариства. Звісно, що більшість їх засуджувала. Треба наголосити і на тому, що вони не підтримали польського повстання, тому що вважали, що польське повстання українцям свободи ніколи не принесе. А навпаки, призведе до чергової хвилі польського поневолення українців, зокрема на правобережній Україні, де вони мешкали.
Ось така історія батька. Але є ще глибша історія прадіда Максима Рильського, яка полягала в тому, що наші славні гайдамаки, про яких ми незабаром зробимо передачу про Залізняка і Гонту, гайдамаки взяли у полон Ромуальда, ще одного нащадка Максима Рильського. І цей Ромуальд був насправді маленьким хлопчиком, і коли вони вже готові були його вбивати, цей Ромуальд раптом почав читати молитву українською мовою. Це настільки вразило гайдамаків, що вони відпустили цього Ромуальда, з якого триває рід Рильських, разом з ним, з Ромуальдом і інших поляків. Таким чином це стало в родині Рильських не просто реліквією, а дуже поважним знаком. І Максим Рильський також про це написав і сказав для особливого заглиблення і для висновків на майбутнє. І, можливо, цей епізод також спричинився до того, що його батько Тадей Рильський абсолютно відійшов від польського руху і повністю працював на українську культуру.
Як же працював сам Максим Рильський?
Як же ж працював сам Максим Рильський? Мусила, напевно, бути якась чарівна жінка, яка подарувала життя цьому Максимкові, правда? І ось наступив неймовірний скандал у житті його батька. Він одружився з простою селянкою. З тою селянкою, батьки якої були кріпаками у помісті Рильських.
Тобто шляхтич, одружений з селянкою.
Так, шляхтич одружений з селянкою, але це не був перший приклад. Приклад перед тим ще був його побратимів, здається, Полянського і ще когось іншого. Проте це був виклик тодішній системі несамовитий. Він не просто одружився з селянкою, він для тих селян заснував недільні школи, він у тих селян був мировим суддею два терміни. Він, пані Наталю, віднайшов якусь грамоту польського короля ще з шістнадцятого століття, відповідно до якої земля належала саме тим селянам, а не батькам Рильського чи ще комусь іншому. Через те він потрапив під нагляд поліційний, і його вважали людиною непевною, його переслідували, і врешті-решт довели його брата Марціала Йосифа до смерти. І брат, тобто батько Максима Рильського втратив свого найкращого друга.
І в такому середовищі зростав малий Максим.
Так, в такому середовищі народилося оце сонечко, про якого казав Зеров, максимус нашої поезії, бо справді максимум поезія має на собі, як казав Маланюк, нестерту печать культури, незважаючи на те, що і вірші про Сталіна були, і всякі ці радянські пісеньки.
І премія Сталінська, і Ленінська премія.
Так, звісно, незважаючи на це все, печаті культури забрати було неможливо, тому що середовище було дуже високе, аристократичне, в сенсі не становості, пані Наталю, а, а в сенсі внутрішнього буття душі. Тобто середовище Лисенка, середовище Михайла Старицького, навчався Максим Рильський в гімназії, приватній гімназії Науменка, цього знаного Науменка, який брав на себе видання словника, тепер нам відомого як словника Бориса Грінченка. І цей Максимчик, по-перше, що так називався? Так, ми почали передачу з того, як називався батько Максима Рильського.
Батько його Тадей прийняв українську культуру абсолютно, ну, останнім своїм нервом, починаючи з цієї великої праці на благо українства від шкіл і закінчуючи тим, що народжуючи діточок, а, до речі, в нього була і перша дружина, перша дружина була з відомого польського роду, точно не знаю, чи вона померла під час пологів разом з дитинкою, чи що там сталося, але минув якийсь час, і він тоді одружився з цією чарівною Меланією, яка подарувала життя Максимові Рильському. Народилося у них троє дітей, і ті діти мали дуже знакові імена. Наші з вами імена – це стрижні нашої культури, якщо в собі людина носить культуру. Тобто син, один із синів називався Іван на честь Івана Мазепи, наступний син називався Богдан на честь Богдана Хмельницького, і нарешті Максим на честь Максима Залізняка. Розумієте? Тобто свідчення своєї культури через імена своїх дітей. І звісно, що цей Максимко, названий на честь Максима Залізняка, оцієї стихії української, українського бунту, про який ми будемо говорити незабаром в наступних передачах, ем, виховувався серед дивовижної природи села Романівки і серед оцієї тиші, і спокою, і самозаглиблення. І революції сімнадцятого року, здається, проходили повз Максима Рильського. Знову ж таки, Маланюк каже, ви не знайдете доби у творах Максима Рильського, де бунт революцій і повстань. У нього працювала інша формула «не порушуйте мені тишу над моїми вудками». Так? І не треба мене звинувачувати в тому, що коли там у Києві йде революція, я спокійно лапаю рибу. Така моя природа. Не всі мають бути революціонерами і не всі можуть бути революціонерами. Виправдувався Рильський, здається, в двадцять третьому році в якійсь своїй біографічній апології. І звідси, пані Наталю, перша його збірочка з дуже знаковою назвою «На білих островах». Бачите, ну зовсім щось таке нереволюційне. А друга збірочка ще з дуже промовистішою назвою, яка засвідчила, о, та це талантисько. Це талантисько. Друга збірка мала назву «Під осінніми зорями». Проте мало хто знає, звідки взялася ця назва і чим цей чарівний хлопчик тоді захоплювався. Це, здається, вісімнадцятий рік «Під осінніми зорями», якщо я не помилилася. тисяча дев'ятсот десятий, здається, на Білих островах. Захоплювався він, пані Наталю, творчістю одного норвезького письменника Кнута Гамсуна. Цього Кнута Гамсуна ми тільки нещодавно для себе відкриваємо. Що ми маємо знати про цього чоловіка? Ми більше маємо знати про себе, ніж про когось, але у нас все виходить навпаки. Цей Кнут Гамсун здобув Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році за свій роман, який називався, дуже гарно називався «Плоди землі».
Що культивував цей чоловік? Цей культу... чоловік культивував втечу в сімейне життя, втечу в роботу над землею, в збір врожаю з цієї землі, ну, відстороненість від бур життєвих. Це дуже накладалося на вдачу юного Максима Рильського. І взагалі на то угруповання, до якого він належав, угруповання неокласиків. Про них казали, що вони всі, коли у Львові творили, о, в Києві творилася революція, сиділи по селах і там щось своє інше робили. Так от, виявляється, Рильський мав...
Рильський також належав до них.
Так, він належав до них.
І певний період, особливо у двадцятих роках, він був повністю ізольований від радянської дійсності.
Так, абсолютно правильно.
Його абсолютно не цікавила революція, про яку ви згадали вже, яка відбувалася.
Але його не цікавила не тільки революція більшовицька, його не цікавили і ці зміни потім, які відбувалися в, в часі У Ен Ер і так далі. Його також це мало цікавило. Але до чого це призвело, пані Наталю? І в нього, і в Гамсуна. Гамсуну дали Нобелівську премію за те тоді через те, що Європа втомилася від війни. І чоловік написав таку гедоністичну річ, як про щастя в лісі з діточками і дружиною, і про роботу на землі. Класно! І Європа відразу дала премію. Європа – це ж стара, не будемо казати, що. Так? Вона абсолютно пливе за плином часу, вона не веде перед, вона плететься за часом. Рильський потрапив в ту пастку. Що відбувалося далі, пані Наталю, з його улюбленцем Кнутом Гамсуном? Далі чомусь цей відомий норвежець, який володів фантастичним стилем, звісно, повністю підтримує режим Гітлера, підтримує нацистський режим Гітлера, і його син іде служити в дивізію «Вікінг» ес ес. І коли помер Гітлер закінчує життя самогубством, ну, здавалося би, вже просвітління мало наступити в головах деяких людей, то цей Кнут Гамсун пише славетну оду Гітлерові «Некролог». Що відбувається з Рильським? Робимо аналогію з того, ким захоплювався Рильський і з кого він виростав, взявши в Кнута Гамсуна назву його повісті «Під осінніми зорями» і так назвавши свою поетичну збірку, яка, звісно, засвідчила талант цього забезпечити.
До речі, ця збірка з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Так, дякую. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Якщо Рильський намагався зреалізовувати себе як поет дуже високої проби в середовищі неокласиків, тобто вони йшли в античність, вони йшли в різні мови, він володів приблизно десятьма мовами, ця здатність передалася від батьків, хоч освіти він закінченої ніякої не мав. Все-таки політика радянська постукала до нього в двері у тридцять першому році і його заарештували. Він просидів в Лук'янівській тюрмі, кажуть, що приблизно до року. І після цього, як він з цієї тюрми вийшов, він став практично іншою людиною.
Можна й говорити про те, що і змінилися його погляди, і став писати вже зовсім про інше.
Став писати зовсім про інше, але пані Наталю лишив в собі часточку своєї природи.
Тої природи, ну, автентичної. Тобто його збірка, яка виходить після арешту тридцять першого року, має вже зовсім іншу назву «Знак терезів». Це означає, що він все виважив, він зрозумів, що він цієї влади не поборить, всі неокласики були вже розстріляні, знищені і репресовані. Залишився він один, можна собі тільки уявити трагедію цієї людини з дуже, ну, тонкою внутрішньою організацією. Він мав пройти через смерті усіх своїх побратимів і вижити на цьому, так, вижити на тому попелищі української історії, але якою ціною?
Єдиною рятувався від сталінського терору.
Ціною стати радянським поетом, як сказав дуже жорстко про нього Донцов, його поставили на бочку, і з цієї бочки він мав проповідувати радянські гасла.
Стати радянським поетом?
Але навіть ці радянські гасла, які він проповідував, мали на собі печать мистецтва, пані Наталю.
От, до речі, говорять про те критики, що творчість Рильського після тридцятих років поділилася на два етапи, на два річища – офіційне і ліричне. І в останньому, в ліричному, вдавалося творити незалежні від політики суто мистецькі твори, які пережили поета.
Абсолютно правильно, але було ще третє річище, патріотичне, коли він читав.
Але воно було прихованим, це річище, яке пішло з ним в могилу.
Так, воно було. Абсолютно правильно, воно пішло з ним в могилу, на жаль, він нічого нам не залишив, але це страх, цілковитий природній страх людини перед системою, яка перемелювала абсолютно всіх. І, пані Наталю, тут треба додати таку річ, що це не просто був поет, це була людина енциклопедичних знань, тому він несамовито долучився до розвитку нашої мови. Не просто до її лексичного багатства, а кажуть, що повнота синтаксису Рильського не перевершена. Саме Рильський дав нам унікальний переклад пана Тадеуша. За цього пана Тадеуша він здобув премію, відомо яку, але таким способом він, напевно, подякував отому родові поляків, до якого колись був причетний його батько. Щодо Максима Рильського як лексикографа, і ви на початку про це говорили, Максим Рильський є редактором одного дуже жахливого словника. І ми маємо про це говорити правду, нічого не загортати в жодні папірчики. Його внесок у розвиток мови колосальний, але разом з тим його прізвище на тому словникові також багато про що свідчить. Словник називався «Російсько-український тисяча дев'ятсот сорок восьмого року». Щойно цей словник вийшов божевільним накладом, пані Наталю, як цей словник абсолютно слушно назвали російсько-російським словником. Серед авторів цього словника троє: Булаховський, Калинович і Рильський. Якщо Булаховський і Калинович відомі лише в вузьких філологічних середовищах, то Рильський відомий всім. І коли людина читає цей словник і бачить прізвище Рильського, так, і читає, що в цьому словнику такі слова, ось я зараз їх наведу, це українські слова, ну то в цієї людини, напевно, має волосся стати дибки. Отже, цей словник, як українські слова за редакцією Рильського, пропонує такі форми, пані Наталю. Блокіровка, Дерзкий, добро пожалувати, уявіть собі, нашою мовою добро пожалувати – це означає пожаліти комусь добра. Чо тебе знобить? Чо ти зіваєш? Я із-за тебе запізнився. На який ти етаж їдеш? Я не вигадую. Це все пише словник, редактор якого Рильський. Резина, салфетка, сахар, свекла, чо ти хникаєш? Пані Наталю, це катастрофа.
Дивно.
Так, е, виникає запитання, він реально ці слова заганяв в цей словник, так?
І жахливо.
Е, чи, чи просто підписали ним?
Чому стояв підпис під цим словником,
Думаю, що, звісно, в першу чергу просто поставили туди його прізвище, щоб у такий спосіб канонізувати ту лексику і ламати бар'єр між українською і російською мовами. Чому ми про це говоримо? Ми говоримо про це як про його трагедію, але разом з тим і як його вибір. Він реально такий вибір зробив. Чому цей словник вийшов таким величезним накладом, п'ятдесят тисяч примірників? Пані Наталю, зараз словники виходять накладом тисячі примірників, ось етимологічний словник української мови. Ну та для того, щоб зазомбувати українця на цю лексику. Тому коли ми чуємо, як українці зараз говорять, це є наслідок оцього словника сорок восьмого року. Потім цей словник був перевиданий в шістдесятих роках. Туди ще було додано такої самої лексики, але разом з тим ми маємо інформацію про інше, що саме Максим Рильський залишив нам матеріали про те, як методично у ці словники вводили таку лексику. Він нам пояснював, що брали словник, який укладав великий татарин Агатангел Кримський, е, <clears throat> про якого ми згадували, так, Агатангел Кримський, Ніковський, Єфремов.
про якого ми згадували в нашій програмі?
Вони зробили неймовірний словник тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, до букви П з букви Р втрачено. Ми не знаємо, де є останній четвертий том. Так от Рильський пояснював, що брали оцей словник тих розстріляних і замордованих людей, бо за слова у нас стріляють, так? І вилучали з того словника, власне, маркерну українську лексику. І робили списки заборонених слів. А натомість закидували в перекладні словники ось таку лексику. Ми маємо ці спогади від Рильського і дякуємо за те. І він казав, що тоді такі списки репресованих слів клалися на столи у всіх редакціях, редакціях, ну, базових видавництв, які видавали наукову літературу, художню літературу і так далі. Так під репресії потрапляли е, слова. Ну, ось і таку трагедію довелося пережити Рильському. Не тільки розстріли його найближчих друзів, це і Драй-Хмара, це і Филипович, це і Зеров, які всі належали до неокласиків, а розстріли слів, які для них завжди були сховком, розумієте? Тому що реально для нього мова була тою фортецею, в якій він себе дуже надійно почував. Це не був той чоловік, який готовий був перекувати слово на меч.
Ні, він винятково жив у площині духовій і словесній. Ми можемо висловлювати щодо цього приводу різні міркування, але це було його право, врешті-решт. Інша річ, що йому дало це угодовство із цим режимом.
Цей підпис, який він поставив під словником.
Та, і ще дуже страшно, пані Наталю, обов'язково ми це повинні знати. Тоді, коли він співав хвалу цій владі страшній, загинув під час Голодомору його брат. Уявіть собі, брат вмирає з голоду в тисяча дев'ятсот тридцять третього року, а ти в цей час приймаєш цей режим. Тобто, ну, є над чим задуматися. Чи не тому ми і мали цей режим, що в нас знаходилося багато таких людей і в інтелектуальних середовищах, передусім, наголошую, які прийняли цей режим.
Бо ті, хто не приймав цей режим, вони були знищені цим сталінським режимом.
Вони були знищені, одні були знищені, інші виїхали, емігрували, як, до прикладу, Маланюк. До речі, Маланюк написав одну із найцікавіших статей про Миколу, про Максима Рильського. Він йому, як алхімікові слів, докоряв за те, що він співпрацює з режимом. Так, і ти продався Тичину, і ти також, Рильський, на цей шлях став. Але разом з тим Маланюк не міг заперечити несамовитого таланту цієї людини. Тому, коли сьогодні маємо щось подібне в житті, думаймо над вибором, і чи може тоді твій талант виправдати оце вбивство через Голодомор рідного брата Івана. Богдан відійшов сам, до речі, також був дуже талановитий перекладач.
Ну і, до речі, щодо <clears throat> самих праць Максима Рильського, радянські органи неодноразово профілактично його шпетили.
Угу.
На початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в газеті «Радянська Україна» вийшла стаття під назвою «Про націоналістичні помилки Максима Рильського», де його звинуватила радянська влада у буржуазному об'єктивізмі та відсутності більшовицької партійності і забутті істини. Він не оволодів основами марксистсько-ленінського світогляду і не позбувся впливу буржуазно-націоналістичної ідеології.
Угу. Ну, тобто вони, звісно, його тримали весь час на гачку, вони його залякували, вони весь час йому нагадували, ми про тебе пам'ятаємо, ти маєш бути рупором нашої ідеології і наших цінностей. Але, пані Наталю, навіть у таких страшних умовах внутрішньої окупації він створив оцей шедевр «Троянди виноград». Тобто він не перестав бути, як ви слушно перед тим казали, ліриком. Він не перестав досліджувати внутрішній стан душі. І він не перестав сповідувати оцю філософію, яка називається епікурейством: намагайтеся оминати боротьбу, намагайтеся оминати біль, намагайтеся оминати страждання. Це реально була його природа така. І цю природу він побороти ніяк не міг. Ну, натомість він нам залишив шедевр своєї лірики. Крім того,
Ну, цю лірику радянська влада не забороняла, вона відома нам.
вона відома нам, тому що вона роз... заколисувала.
Вона людину відвертала від, від бажання змагатися з режимом. Вона повертала людину в оцей...
Тобто ця поезія, ця лірика Рильського була зручна тодішньому режиму?
Звичайно, тоді потрібен був оцей садок вишневий коло хати. Тому це культивувалося, оскільки він за природою був неймовірно ліричний, то це треба було максимально використати. І вони це максимально використали. Не випадково казали, щоб заглушити отой внутрішній біль, який переживав цей чоловік, вони разом з Остапом Вишнею брали рушниці і йшли на полювання. Але вони меншою мірою там полювали, а більшою мірою вони заглушували пострілами відверті розмови один з одним. А де вони, пані Наталю, Остап Вишня, який відсидів десять років, так? І якого звільнили за однієї єдиної умови, що він напише памфлет про самостійну дірку, тобто про самостійну Україну у виконанні Степана Бандери як щось надзвичайно жахливе. І Остап Вишня це написав, так? То де, скажіть, будь ласка, вони мали вилити ту свою душу, як не в Голосіївському парку тепер, побіч Києва, ну, нібито стріляючи у якусь качечку.
Угу.
Тобто, говорячи...
З'явив... І твір з'явився «Голосіївська осінь» навіть.
Так, і твір з'явився «Голосіївська осінь». Тобто це трагедія цього покоління. А чому це трагедія цього покоління? Та тому, що це покоління зробило вибір фабрики заводам земля селянам. В результаті селяни землі не отримали, і робітники стали рабами на фабриках. Тобто це хибність ідеології, яка стала панівною на початку ХХ століття, ідеології соціалістичної, яка потім перетворилася в ідеологію комуністичну. Мені здається, що саме в такому погляді, з такого контексту треба подивитися на життя тих видатних людей. Тобто дивіться, що виходить. Виходить оця біблійна теза: ніхто сам для себе не живе, ніхто сам для себе не помирає. Ми тягнемо в своєму житті страшні помилки попередніх поколінь. Попереднє покоління зробило хибний вибір. І я сьогодні за цей хибний вибір відповідаю. Брата мого замордовано під час голодом, а я ж пропоную суспільству духовий голодомор. Тому що моя патріотична поезія, моя е, поезія про мою батьківщину, мою землю не може бути навіть озвучена, і я забираю собі її в домовину. Отже, про що сьогодні говорить нам життя Максима Рильського? Про наш вибір, який ми робимо кожного дня. Про те, яке наше покоління породить наступне покоління. Бо це наступне покоління, пані Наталю, воно не буде відірване від нас, воно буде пожинати наші помилки. І ще дуже страшна річ. Дивіться, Тадей Рильський, скільки він зробив для отих неймовірних селян, як він їх любив, як тих своїх братів по крові. Знаєте, чим це все потім скінчилося? Та це скінчилося тим, що ці збільшовичені селяни які купилися от на це гасло дурнувате, вони спалили його маєток. Згорів весь його архів батька його, згоріла його бібліотека. Це ті, які буквально за кілька років до революції, стоячи на колінах, нас то тепер також роблять, провадили його на цвинтар. До речі, він відмовився бути похований.
Тобто це та сама демократія, про яку ви згадували.
Так! Так, він відмовився бути похований у родинному склепі, батько Рильського, і сказав, що він хоче бути похований серед селян, тих селян, які потім, в часи оцієї бойні, революції так званої більшовицької, зруйнували. Розумієте, який це страшний символ. Як люди стають жертвами хибних ідеологем, і як потім страшно треба буде платити їхнім нащадкам. Діти Тадея Рильського за це заплатили в страшний спосіб. Один помер, повторюю, вже третій раз під час Голодомору, а інший змушений був чоботом наступити на свою музу. Але щастя, пані Наталі, наше полягає в тому, що через оце задушення Рильського, ну, ще десь текла оця його енергія великого лірика і, ну, просто видатної постаті, енциклопедичних знань. Це, до речі, людина, яка не переставала ніколи над собою працювати. Він дуже багато читав, розумієте? Оце також посил нашим теперішнім людям, які хочуть мати успіх відразу. Так не буває. Треба дуже серйозно над собою працювати.
Ми ще не згадали, що Рильський на початку певний період жив і виховувався в родинах композитора Миколи Лисенка, етнографа Олександра Русова.
Так.
Ми також про нього вже згадували в наших попередніх програмах.
Ну, це вже головний герой наших розмов Олександр Русов. Хоч про кого ти скажеш, тому що це стара громада. Ну і середовище Миколи Лисенка несамовито впливало на нього, і музикальність його строфи, це також випливає із оточення.
Отже, задушеним Рильський радянською владою, тим тоталітарним режимом, сталінським режимом, досі ми про нього згадуємо, говоримо, досі читаємо його лірику.
Так. Угу.
На жаль, не збереглося його патріотичних творів, але ми пам'ятаємо Максима Рильського.
Так, і ще пам'ятаємо, що він є автором потужної етнографічної праці, яка називається «Українці».
Дякую вам за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук і професор, була гостею нашої студії.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами.